Давайте спочатку тоді кожен висловиться стосовно своєї позиції свого ресурсу, чому українська і російська, або чому лише українська, а далі, а далі буде бійка. Олесь, давай тоді почнемо з тебе.
Е, окей, ну, тобто було питання про україн, україномовні там, версію.
Якщо зручно, можна встати, там ми просто так.
Так зручно, коли сидимо, чи краще?
Зручно.
Да, окей.
Нормально?
Е, Кореспондент нет, ну, власне, був двомовним, та, російськомовним і україномовним. Але українська версія зазвичай нас страждала, тобто, ну, це було пов'язано е, з кількома причинами, тому що кореспондент нет існує там довше, ніж я працюю в цьому ресурсі. Але так, було, ну, була впевненість в тому, що російсько, власне, інтернет-аудиторія, вона в більшій мірі російськомовна. От, і це пов'язувало з тим, що проникнення інтернету в великих містах і там в столиці воно більше, ніж, наприклад, там, в якихось менших містах, які типу, типу є більш україномовними. А плюс ресурс, який, ну, потрібно було витрачати для того, щоб робити такий великий сайт одразу двома мовами. І, звичайно, там дев'яносто відсотків аудиторії кореспондент-нету вона була на російськомовній версії сайту. Буквально недавно ми перезапустили україномовну версію сайту. Насправді ми йшли до цього дуже давно, ми хотіли це зробити давно, та, але знову ж таки це відкладалося, тому що е, в нас завдань багато, і ми намагаємося якби робити по пріоритетності, більш важливо, менш важливо. А, ну і зрозуміло, це дає певний результат. Та? Користувачі за такий довгий період часу е, звикли ходити на російськомовну версію, але е, ми бачимо, що е, якби, трафік на україномовну версію збільшується. Я хочу трохи відійти насправді від кореспондент-нету, я скажу глобальніше, так, взагалі про медіа в цілому, тому що е, я довший, довший час працювала в друкованих виданнях, е, я була директором з, е, з маркетингу новинних видань в компанії кей пі Media, це був журнал «Кореспондент», був колись перший україномовний щотижневик «Новинар», не знаю, пам'ятаєте ви чи ні, «Київпост» і газета «п'ятнадцять минут». І от на прикладі «Новинаря» ми дуже гарно побачили тенденцію, що насправді люди, жителі України, та, які освічені, та, жителі України, вони прекрасно читають двома мовами, з цим немає проблем. Питання в контенті. Тобто, якщо ваш контент в дійсності вартий уваги, буде він російською чи українською мовою, не має значення, тому що е, продажі журналу «Новинар» е, там, в Донецьку, в Дніпропетровську були дуже навіть окей, і ми були на цьому здивовані.
Чудово. Дякуємо. Тетяна.
Зараз ми виходимо тільки українською мовою. Раніше
Але я прошу, тобто ви виходили раніше і російською, і українською, так?
і польська мова, так у нас була стрічка польською мовою.
І польською.
Ми відмовились від цих мов на нашому сайті і нічого не втратили. Насправді зараз нас читає польське середовище, так як читало раніше, коли була польська стрічка. Ми бачимо це по статистиці. Нам коментують польською мовою під українськими публікаціями, під новинами, під публікаціями ана- аналітичного плану. Е, Постять наші ссылки на польських ресурсах, ми бачимо переходи. Так що останні ці зміни абсолютно нічого не вплинуло. Люди читають нас українською мовою тут, в Києві, на Сході, на Півдні. Тобто ми боремося за українську мову. На сайті ми розвиваємо і думаємо, в цьому перспектива.
Дякую. Будь ласка, Ірина.
Ірина Марушкіна, сайт «Голос». Ви знаєте, мені взагалі, от для мене такої проблеми в житті не стояла і не стоїть. Значить, і трошки мені ця дискусія нагадує, знаєте, на радіо є така в нас у Львові така любима тема – крутити російську попсу чи не крутити російську попсу.
Для вашого ресурсу. Крутять чи не крутять?
Більшість крутять, але ви знаєте, є радіо Галичина, Еф Ем Галичина, в створенні якого я також трошечки приймала участь, так от там не крутять. І, відверто кажучи, воно від того не страждають. Тобто мова точно так же, як і багато інших складових вашого проєкту, вашого сайту, залежить від концепції вашого ресурсу. Значить, «Голос» сайт ми створювали як сайт регіональних новин, тому від початку в нас не було російської, польської, нас ніколи не було. Десь ми пробували раз, але це я визнала, що це просто трата грошей, трата всього. А зараз, коли інтернет дає можливість, Google-перекладачі, все, все, ну просто це викинути гроші в проєктах, ну, робити там дві чи три мовні версії. Тобто це затрати по людях, це затрати часу, вони не виправдовуються. Якщо дійсно у вас є контент цікавий, якщо ну, ви правильно змодельоване і все, повірте, всі, кому ви цікаві, всі вас прочитають і перекладуть, якщо потрібно. Все.
Ви маєте на увазі, от, наприклад, перекладач Google, який безпосередньо в браузері, чи просто копіювати текст?
І в браузері, і в браузері, і копіювати. Тобто зараз є багато можливість навіть для тих, хто не дуже добре знає мову, да, сісти, скористатися перекладачами, і якщо тобі дуже потрібно, прочитати це. Розумієте? Тобто...
Тобто навіть можливо, можливостей або якихось дискусій.
Але ще раз я, а ще, ще раз я підкреслюю, що вибір, тобто на, на скількох мовах вам виходити, напевно, залежить в першу чергу від концепції, від аудиторії вашого сайту, від того, як ви свій проєкт збудували. Тобто нам ніколи, тобто я чітко і завжди кажу, «Голос» – регіональний проєкт. Ми розраховані в першу чергу на аудиторію Львова. І тим, кому цікава Західна Україна з інших регіонів, але, як правило, вони знають український язик. Тому необхідності в тому, щоб мати інші, інші версії язика, ну, якщо було б гроші, я б, напевно, напевно, б зробила. Якщо їх немає, то <laughs> живемо на українській мові.
Добре, дякую.
Все.
І Олексій, розбавте жіночі думки.
Розбавлю.
Але я насправді згоден більш-менш з усіма колегами, те, що вони висловили. Насправді, якби питання двомовності, воно таке доволі умовне, оскільки більшість населення, незважаючи на те, що вони говорять, що я там погано розумію українську мову, насправді це не так. Якби більшість населення і Східної України, і Західної України чудово розуміють українську і російську. Українська правда взагалі починала з трьох мов. Була ще, окрім української і російської, була англомовна версія, але вона була, ну, не надто відвідуваною і тому з певних причин її було закрито. Щодо структури саме скільки яку мову читають, то українська правда, в принципі, дещо відрізняється від решти українських проєктів, тому що українську правду десь вісімдесят п'ять відсотків людей читають українською мовою. Це якраз говорить про те, що мова, власне, не має значення. Так?
Перепрошую, читають українською, читають україномовні люди саме.
М-м, ну, на...
Українською, так,
Українською.
українською мовою.
так, які вони мови.
Тому говорити про те, що там Україна російськомовна чи потрібна російськомовна версія, це тут дійсно я згоден з колегою, що це така дискусія, да, надумана.
Трошки надумана <laughs> проблема.
А можна я продовжу дискусію?
Да, будь ласка.
Та? Просто, ну, тому що ми вже всі там вияснили, що насправді в Україні всі розуміють добре
Все добре, да?
Mm.
та, українську і російську мову, але я гадаю, що якщо в ресурсу є можливість робити сайт двома мовами, це є добре. Чому? Тому що є таке, ну, якби розумію, ну, якщо я не, не права, там колеги мене поправлять, та?
Mm.
Є так, ну, таке, така штука, та, як пошуковий трафік. От, якщо у вас є дві мови, то ви, отрим, ви вигрібаєте більше цього трафіку. Це раз. Два, а, так, це раз. <laughs> Два. Або так можна зробити.
А це два.
А, ну, власне, ми надаємо продукт нашим користувачам. І ми хочемо, щоб користувачам було зручно і приємно приходити на наш ресурс, та, щоб вони відчували себе там як вдома. Тому що я знаю прекрасно, що «Комсомольську правду» в Україні російською мовою у Львові, ну, дуже добре читають. Та? Тобто, ну, львів'яни знають і ту, і іншу, але є російськомовна аудиторія. То чому нам, якщо у нас є ресурс, не зробити дві, три там, чи чотири, ну, залежно від нашої аудиторії, та? Мови на нашому ресурсі, для того, щоб користувачам було приємно туди приходити, щоб вони відчували себе там комфортно.
Ну, можу лише сказати, що, наприклад, якщо на «Комсомольській правді», на «Українській правді», там, ну, або на інших, наприклад, там, польських джерелах іще з'являються зараз новини, повірте, що регіональні ЗМІ реагують достатньо оперативно завдяки інтернету, пошуку і так далі. І ці новини досить швидко з'являються на наших ресурсах, в перекладі на українську мову.
І той, хто хоче прочитати, може це прочитати в нас, тобто без проблем.
Або дві мови, так.
Ну, я, я не бачу, кажу, що да.
Ні, ну можна погодитись тут, що в плані просування дійсно якби запитів російською мовою набагато більше, ніж запитів українською мовою, від цього нікуди не дінешся.
Ну, це комер...
Якщо трафік приходить, якщо людина шукає російською мовою і приходить на російськомовну версію, то, звичайно, це додає користувачам.
Але можна я скажу, я вже про це говорила, що, можливо, це не наша проблема ресурсів і проєктів е, творчих таких, а проблема е, цієї комерційної сторони, що, може, ми щось не так рахуємо, може авторитет ресурсу рахувати, це комерційний бік проблеми, правильно? Але є інші показники. І якщо буду тільки думати про комерцію, я також як комерсант не буду робити свої новини, не буду тримати репортерів, так? Я посажу редакторів, нехай вони скомпонують, і будуть новини, так? Але на трьох мовах і так далі. Тобто, знову ж таки, це модель проекту, як ми підходимо, що ми хочемо мати, і врешті-решт, як ми заробляємо гроші. А технічний бік, так, трафіку більше. Але в мене така модель проекту.
Ні, я просто говорю, що є різні можливості, що є, я, я мова йшла про інше, мова йшла про те, що є е, певна якась надумана та річ про те, що україномовні проекти, вони там нікому не потрібні, не комерційні, там хто їх читає і так далі.
Так.
Це все неправда, тому що ну, ми вже вияснили, що так воно не є. Але мова йшла про інше, про те, що якщо є можливість у проекту, ну, в неї проекту аудиторія там двомовна, та дві або там трьохмовна на якусь іншу ще країну чи на інших людей, на експатів орієнтована, то чому б не зробити? Це дає плюс, кількість україномовних запитів зростає. От, і з цим мусять рахуватися всі.
На, на перспективу.
Ну, зростає, та, і з цим повинні рахуватися всі. Чому кореспондент, ну, власне, зробив україномовну версію? Якби комерційна складова, так, кількість запитів зростає, ми хочемо більше трафіку. Але е, кореспондент не соціально відповідальне українське видання, так?
Чи це пов'язано з продажем кореспондента?
А, українське видання, в якого завжди була україномовна версія. Та? І ми, е, власне, оскільки ми комерційний проект, ми теж якось, ну, маємо свої фінанси рахувати. І е, ми зараз просто проапгрейдили цю українську версію, ми зробили її, ну, кращою. Ну, тобто це не означає, що у нас її не було і раптом вона з'явилася, вона була. От, це, ну, один. Два. Стосовно витрат, ну, там, в цифрах і так далі, як побудована робота. Оскільки е, основною була російськомовна версія ресурсу, то зрозуміло, що величезна, ну, тобто є, є едітор, є, є редак, редакція, яка працює, власне, і пише ці новини. Вона пише їх з різноманітних джерел. У нас немає копії з україномовного paste і, і все. Так? Ми беремо з різних англійською, там, російською, українською і компонуємо. Одразу пишеться російською мовою, тобто цю новину, а, і далі її перекладають на українську, так побудована адмінка. Тобто людей, які працюють в українській редакції, ну, тобто україномовній редакції, їх менше, тому що вони роблять менше, та, роботи. Їм не пот...
Тобто вони автоматично перекладають і вичитують, правильно я розумію?
Так, так. Тобто вони роблять менше роботи, ніж е, інша редакція, тому що інша збирає ці новини, ну, пише їх і так далі. Цим просто залишається їх перекладати. От і все.
Чи можна вважати Тобто перекладену версію. Я з свого досвіду знаю, що коли, коли оці транслейти, дуже часто трапляються такі е, смішні переклади, не, не до кінця вичитані, бо завжди на одній версії трохи економлять, так?
А чому вона не може бути? Вибачте.
Сидить трохи менше людей, не завжди дочитує, так, перекладати завжди.
Дивіться, насправді я не бачу причин, тобто я не бачу причини, чому вона не може бути повноцінною, тобто навпаки, від супротивного. Тому що люди, які, ну, тобто редактори, які сидять і пишуть новини, та, переписують, там, перекладають їх, вони мають певний рівень компетенції. От, і мова йде не про те, що е, хтось там недооцінює українську версію, мова йде просто про звичайний бізнес-процес, правильно? Тобто, якщо б, наприклад, «Українська правда» зараз, ну, почала б робити більше краще, ну, в них є російськомовна версія, більше новин російською мовою, я думаю, що швидше за все вони побудували б редакцію таким же чином, як ми, просто навпаки, тому що вони в першу чергу пишуть українською мовою новини, а потім перекладають російською. І це також би не означало, що російськомовна версія є гіршою.
Добре, Олеся, то тут ми фактично можемо розділити е, проекти, е, питання навіть стосовно україномовних проєктів. Перше, це, е, власне кажучи, те, що казала Ірина стосовно, коли ви починаєте свій проєкт, да, стартап, в залежності, ви обираєте аудиторію, в залежності від того, на кого вона орієнтована.
Так.
Тобто, якщо у вас, я не знаю, це якийсь контентний проєкт, да, якщо ви робите його двомовним, чудово. Якщо це якийсь сервіс, і ви хочете робити його україномовним, так само проблеми немає на самому початку проєкту. Але от коли вже ваш проєкт починає рости, да, наприклад, якщо це ЗМІ, тому що у нас тут представники найвпливовіших ЗМІ українських, тут вже починається питання бізнесу, власне кажучи, правильно? Або робити бізнес на дві версії, да, або не робити його. Я знаю, от Максим ще хотів поставити питання, і ще одне я бачу. Говоримо про стартапи, в залежності від того, під які, яку аудиторію буде заточений стартап, на кого ви націлені і як у вас буде там, як сказав Максим, і пошукова оптимізація, і промо, і бренд, чи він буде український, чи він буде спрямований на російську аудиторію, так само ви маєте його позиціонувати. Тобто це питання не стоїть, україномовні проекти погані, або україномовні проекти гірше продаються, або їх менше читають. Питання стоїть в тому, щоб зробити якісний проект, незалежно від того, якою мовою він буде. Правильно? Все, там танці, коктейлі і кава. Дякую вам.